Всім привіт! Сьогодні у нас 10 вересня. Познімали ми вже всі кормушки. Закорм бджіл до зими вже закінчений. І зараз з вами подивимося декілька сімей, як там у сім'ях з кормами. Деякі сім'ї ми вже так оглянули, коли забирали кормушки. В деяких сім'ях ще є там на декілька рамках по п'ятачкове розплоду. Десь є більше, менше. Так само по кормах. Цю ми сім'ю не дивилися, зараз разом з вами подивимося. Подивимося зараз, можливо, три сім'ї хоча б. Тут, де маточка у нас не ізолювалася, одну подивимося там, де у нас матка ізолювалася. Тут у нас процентів на 70 рамки медові були, решта все загодовували цукровим сиропом. Зараз подивимося, що у нас з кормами тут. Всі не будемо, зразу дивимося. Тут так у нас на середні рамки. Ось це така гарна рамочка. Тут видно, що залишився розплід, вже виходить. Рамка тяжка, десь біля 3 кг важить. Тут також рамка важка. Тут повномедова рамка. Більш як наполовину запечатана. В цій сім'ї дуже гарно з кормами. Тут ще більше кормів. Так, в цій сім'ї дуже багато є кормів. Є в сім'ях, що набагато менше кормів. Матки ще не перестали сіяти. Зараз ще тепла погода. Ну, ось так тут також повномедова рамочка. Таких сімей, як ця у нас сім'я, що ми зараз знімаємо, небагато є. Ну, тут все повністю з гори до долини запечатано. Тут в цій сім'ї розплоду майже немає. Кладемо їм ще один раз пластини, це вже послідній раз кладемо пластини. На цю сім'ю кладемо одну пластину, так як тут у нас немає відкритого розплоду, там декілька ще залишилось, можливо, п'ятачок закритого розплоду, їм більше не потрібно. Йдемо зараз ще оглянемо сім'ю там, де ізолювалася матка.
Ізолювали ми тут матку 4 серпня. І зараз подивимося, як тут. Тут у нас з кормами має бути також все добре, так як матка не сіяла. Все, що бджілки приносили з кормушки, відкладували в гніздо. Подивимося, як буде далі, як буде проходити зимівля. Тут, коли загодовували останній раз, вже дивився, дуже погано брали сироп. Можливо, вже не було де їм складати. Ну, тут рамка повномедна, практично вся запечатана. Тут у нас рамка з ізолятором. Також рамка повномедова. Рамки дуже важкі. Як бачите, все залито, повністю запечатано. При ізоляції, що дуже добре, що можна дуже гарно обробити від кліща. Також дуже легко бджіл загодувати в зиму, так як матки більше вже не сіють. І все, що вони приносять з кормушки, переносять і все відкладають собі в гніздо. Бо є такі сім'ї деякі, що ще зараз матки сіють, є на трьох-чотирьох рамках розплід. І вони ще не зупиняються сіяти, так як зараз ще є на дворі тепла погода. Вже як похолодає, вже тоді вони перестануть сіяти. А так корма з'їдають. І тому ми вирішили цього року спробувати декілька сімей заізолювати. Ці сім'ї ми вже після того, як вийшов весь розплід, обробили ще раз були проливом щавелевою кислотою. Кліща вже не падало багато, там по декілька штук. Ось така ситуація в нас зараз з кормами. Бджілки вже всі загодовані на зиму. В деяких сім'ях є більше кормів, десь менше, але нічого. На зиму їм вистачить. Також залишаємо їм дуже багато для весняного розвитку, щоб вони могли навесні нормально розвиватися. Все, друзі, всім до зустрічі.